Привіт, друзі! Пам'ятаєте старенький фантастичний бойовик "Крикуни"? Там були такі маленькі кіборги з циркулярними пилами на спині, які рухалися швидко під землею і атакували людей. Мені подобається ця концепція. І взагалі подобаються циркулярні пили, тому я вирішив додати в свій проект декілька цих небезпечних об'єктів. Вони гострі і пилять все наскрізь. Сьогодні я вам розкажу, як я програмував пилу ворога і зброю дискомет для своєї гри.
Є ось така моделька циркулярної пили. Доволі проста модель, низькополігональна, зроблена за референсом однієї з пил із World of Warcraft. Робимо їй розгортку, щоб підготувати її для розмальовування. Переносимо в Adobe Substance Painter і трохи граємося із зовнішнім виглядом. Намагаюся зробити щось металеве, використовую дефолтні матеріали, які є під рукою в програмі. Додаю декілька деталей типу заклепки. По краям пили хотілося б нанести кров, типу вона вже порізала багато жертв, але текстури крові під рукою немає, тому наношу на краї ржавчину. Вона червоно-бурого кольору і теж згодиться. Нарешті маю зовнішній вигляд пили якийсь отакий. Імпортую модель із згенерованими текстурами в Unity. Ставлю на сцену, розглядаю. Виглядає зовсім не так, як в 3D Max чи Substance Paint. Але це не важливо, над цим можна буде попрацювати потім. Підбираю розмір для пили ворога. Для цього ставлю її на сцену поряд із гравцем і дивлюся, який розмір мені подобається. Пилу має бути гарно видно і вона має виглядати для гравця загрозливо. Мені подобається ось такий розмір. Починаю програмувати ворога із цієї пили. Я хочу, щоб пила їздила за гравцем. Для переміщення всіх ворогів у своєму проєкті я використовую стандартний пакет Unity під назвою AI Navigation, який під капотом оснований на алгоритмі пошуку шляху A*. Перед використанням ворогами потрібно запекти дозволену ділянку для переміщення. Це робиться за декілька кліків, і я можу бачити, по якій території вороги можуть мене переслідувати. Видно, що вони не зможуть проходити крізь колони і дерева, навколо яких залишена невеличка пуста зона, по якій ходити не можна. Для початку ставлю для пили швидкість руху приблизно таку ж, як у гравця. Щоб пила ганялася за гравцем, спочатку роблю дуже просто. 10 разів у секунду направляю пилу в бік гравця. І ось вона тупо нас переслідує, мовчки і неблаганно. Дивлюся, що буде. Поки що виглядає сумно, пила тупо вештається за гравцем, наче якийсь бездомний кіт, що клянчить поїсти. Пилу складно сприймати, бо вона не крутиться, більше схожа на якусь праску. Тому спочатку додамо обертання. Залишаю змінну швидкість для обертання під рукою в інспекторі, щоб погратися із нею в реальному часі, і намагаюся налаштувати обертання за смаком. Спочатку не вгадую з направленням обертання. Нічого, знак мінус це виправить. Занадто повільно. О, непогано. Потім, якщо треба, ще підлаштую. Можливо, зроблю її змінною від швидкості руху. Поки що і так годиться. Продовжую.
Мені не подобається, як пила розвертається. Радіус повороту непоганий, але сама моделька повертається повільно, від чого здається, що вона їде боком. За це налаштування відповідає спеціальна змінна в NavMesh агенті. Збільшую швидкість повороту, поки візуально воно не починає виглядати більш-менш пристойно. Мені не подобається, що пила тупо їздить за гравцем. Треба зробити цікавіше. Нехай вона розганяється як бик в кориді, їде на гравця, а після того, як він втече в бік від неї, вона поїде далі, пригальмує і неспішно розвернеться знову в бік жертви по деякому радіусу. Тут головне підібрати коефіцієнти швидкості, розгону і частоти зміни руху, а навігаційний асет сам все зробить. Також хотілося б, щоб на землі залишалися сліди від руху пили. Вона ж все-таки наче пробурює землю, коли рухається. Тому беру якийсь малюнок, який, мені здається, виглядає як продовгувата рвана рана, і використовую для нанесення на землю під час руху пили. Роблю це синхронізовано з фізичним двигуном гри, тобто приблизно 50 разів у секунду. По-перше, виявляється, що самий малюнок не має значення, тому що при такому частому нанесенні його на текстуру підлоги ці сліди зливаються в одну безперервну лінію. По-друге, підлаштовую ширину полоси, щоб більш-менш відповідала ширині пили. І по-третє, мені не подобається, що лінія занадто одноманітна. Мені б хотілося, щоб вона була більш рваною, що більше приємно для ока. Тому додаю в свій код невеликий фактор випадковості, підбираю коефіцієнти і зупиняюся на такому варіанті, що слід на землі малюється не кожен кадр, а лише із вірогідністю близько 70%, що в результаті дає таку собі приємну картину із деякими переривами в лінії на землі. Тепер треба зробити, щоб гравець міг знищити пилу і вона красиво помирала. Для цього на пилу потрібно накинути колайдер, який буде відповідати за визначення, чи попав гравець кулями у пилу чи ні. Тут є нюанс. Пила висовується з землі недостатньо високо, а кулі гравця летять завжди на висоті 1 метр над землею. Це особливість мого ігрового рушія. Тому роблю колайдер для пили ось таким чином, щоб він знаходився на достатньому рівні, аби фіксувати влучання кулі. Також не прикріплюю його до візуальної модельки, щоб він не крутився циркулярно. А яку зробити анімацію смерті для циркулярної пили? У пили немає ні рук, ні ніг, ані обличчя, щоб зобразити усю глибину розчарування у момент свого знищення. Пила взагалі не має душі, тому роблю наступним чином. В момент, коли здоров'я пили під влучними пострілами гравця досягає нуля, вона вискакує з землі, трохи пролітає вперед і мертвим куском заліза завалюється на землю. В цей момент за допомогою скрипта я переключаю колайдер пили таким чином, щоб вона більше не могла стикатися із другими юнітами і кулями на сцені, а лише із солідними об'єктами типу підлоги і колон. Таким чином геймплейно в момент смерті пила вибуває із гри, але візуально вона ще може красиво покотитися і стукнутися об якусь каменюку. Також потрібно встановити якийсь запас міцності для пили. Який саме? Це залежить від того, яким саме ворогом я хочу її бачити. Спочатку виставляю для пили дуже мало здоров'я, лише на один постріл. Виходить нецікаво. Так пила не відчувається загрозливою. Мені б хотілося, щоб пила була середнячком, тобто і не слабким ворогом, який гравець валить пачками, але й не якимсь міцним босом. Сам зовнішній вигляд пили вказує на її приблизне місце в ієрархії ворогів. І це місце – набридлива залізяка, що шастає довкола.
Я орієнтуюсь на відчуття геймплею, яке я бажаю відчути від зустрічі із пилою. Я хочу, щоб це було так. При зустрічі з пилою потрібно декілька разів ухилитися від її маневрів і декількома чергами із автомата вбити її. Тому підбираю відповідний запас міцності, який би забезпечив подібний experience. Тестую битву із однією пилою. Тестую битву із декількома пилами. Тестую битву із декількома пилами серед натовпу зомбі. Відчуття непогані. Підійшла черга додати спецефектів для цього ворога. Коли пила проходить крізь гравця або іншу істоту, нехай летить кров'яка і звучить смачний звук чавкання. Знаходжу декілька безкоштовних звуків, намагаюся підібрати найбільш підходящий. Далі додаю спецефект бризок крові. Налаштовую, щоб кров летіла в бік, куди їде пила. Тестую, насолоджуючись тим, що бачу і чую. Так, не вищий клас, але доволі приємно, і потім можна буде замінити спецефекти, підібрати кращі звуки, більш якісні бризки крові, якщо знадобиться. Ще один цікавий момент для такого незвичного ворога, як рухлива циркулярна пила. Вона ж по суті гостра залізяка, що катається по полю бою. Чи повинна ця пила шкодити лише гравцю, а чи будь-якій істоті, на яку наткнеться? Тут треба протестувати. Додаю налаштування під назвою Friendly Fire, яке буде відповідати за можливість пилам вбивати інших ворогів. Включаю гру одразу із пилами і зомбі. Спочатку ставлю, щоб пила шкодила зомбакам. Виходить доволі цікаво. Можна навіть довго не вбивати її, тікати від неї і ухилятися, щоб вона пророджала натовп навколо. Але якщо пил декілька, то це вже стає складно. Плюс занадто багато зомбаків помирають від пил. Потім граю з налаштуванням, щоб пили не шкодили іншим ворогам, а тихенько проходили крізь них. В принципі, так теж непогано. Всі вороги ж наче союзники між собою. Хоч трохи й нереалістично, але геймплейно відчувається норм. Подібні питання під час гри в голову не лізуть. Нарешті після тестування так і не зміг вирішити, чи потрібен Friendly Fire пилам, чи ні. Залишив це рішення на потім. Можливо, далі під час розробки гри прийде якась розумна думка щодо цього приводу. І ось маю непоганого, доволі цікавого ворога, на якого і дивитись приємно, і з яким воювати весело, особливо якщо комбінувати його із іншими ворогами. На створення цього ворога із тестуваннями, налаштуваннями у мене пішло десь півдня.
Непогано! Ми запрограмували цікавого ворога. Так, візуали спецефекти могли б бути кращими, але при наявності більш якісних замінити їх — це діло декількох хвилин. Головне, що я вже написав увесь код. Але не ворогами єдиними. Якщо у нас є пила ворог, то має бути і пила друг, ну або хоча б якась зброя на базі пили. Що це могло бути? Звичайно ж, дискомет.
Візьму ту ж саму модельку диску, але без металево-ржавої текстури, бо диски, що вилітають із зброї гравця, поки що нікого не пошматували і не обагрилися кров'ю ворогів. Перед цим закину на сцену декілька зомбаків і поставлю поряд із гравцем, щоб оцінити приблизний масштаб модельки. Диск має гарно виглядати поряд із типовими ворогами і не бути занадто маленьким. Мені подобається отакий розмір. Додаю до диску колайдер, який буде відповідати за реєстрацію зіткнень із іншими об'єктами. Роблю його розміром відповідно приблизно до форми самого диску.
Для початку зроблю, щоб пила просто вилітала і рухалася прямо, ріжучи все на своєму шляху і проходячи крізь ворогів. Тут є нюанс. Коли диск з'являється в початковій точці, то відразу реєструється зіткнення із гравцем, бо пила доволі широка. Що з цим робити? Я роблю таку хитрість. На початку диск з'являється взагалі без колайдера, тобто ні з чим не стикається, а колайдер включається через 0,1 секунди, коли диск вже відлітає на деяку невеличку відстань. Тут теж не все ідеально, бо диск може пропустити і не поранити ворога, що стоїть дуже близько, майже впритул до гравця. Але це прийнятний компроміс. Виглядає не дуже, що гігантський диск вилітає з маленької зброї. Тому на початку роблю, щоб диск був нульового розміру і плавно, але дуже швидко за 0,1 секунди збільшую його до нормального розміру. Виглядає це так, набагато приємніше. Зразу додам звуки і спецефекти. Пробую декілька звуків. Ось це більш-менш годиться. Залишаю. Звук різання ворогів беремо такий самий, як і у пили ворога. І спецефект крові теж можна взяти той самий, бо всі пили ріжуть однаково. Саме цікаве — це рух пили. Я не хочу, щоб вона летіла прямолінійно, як куля, хоча б це теж було непогано. Я хочу зробити її на кшталт бумерангу, щоб випущений диск деякий час літав навколо гравця, ріжучи усе на своєму шляху. Візуально це має виглядати, наче диск магнітиться до гравця, що його випустив, і намагається постійно повернутися, але із-за великої швидкості руху його постійно буде заносити далі. Для того, щоб зробити таку поведінку, треба безперервно кожен кадр прикладати деяку невеличку силу в бік гравця, тоді ефекти гальмування і розгону у диска з'являться автоматично самі собою. Коли диск занесло і він віддаляється від гравця, це буде виглядати як гальмування, а коли диск летить в бік гравця, це буде виглядати як прискорення. Залишається лише погратися із величиною магнітної сили. Вона буде впливати на те, наскільки далеко диск зможе відлітати від гравця. Мені б хотілося, щоб диск не відлітав занадто далеко і не ховався за межами екрану, а постійно був у полі зору. Ще деякі налаштування. По-перше, зроблю, щоб диск літав не безкінечно, а лише декілька секунд. Підбираю значення. Непогано виходить при 7 секундах. Так диск якраз встигає зробити декілька кіл навколо гравця перед тим, як зникнути. Також хотілося б, щоб диск при попаданні в колону зупинявся і застрягав в ній, припиняючи обертання, а через декілька секунд тихенько зникав з очей. Так значно краще і цікавіше. Думаю, що так використання дискомета в умовах вузького простору може стати цікавим викликом для гравця. Як їх запускати, як від них тікати, щоб вони постійно не застрягали в стінах. Подивимося, як виглядає використання дискомету в реальних бойових умовах. Навколо товпи зомбі, а ми запускаємо диски, що шматують їх довкола. Непогано. Залишається відкрите питання, чи має диск шкодити самому гравцю. Якщо зробити, щоб диск вбивав і самого гравця, то це доволі сильно змінює геймплей при використанні цієї зброї. Бо тоді гравцю треба постійно ухилятися ще й від власних дисків, що може бути нелегко в умовах і так постійного наступу монстрів. Тому це питання поки що залишаю невирішеним, можливо, подальший розвиток проекту наштовхне на якесь рішення. Можливо, як варіант, зробити, щоб на початку гри диски шкодили гравцю, але після прокачки чи покупки якоїсь модифікації ставали нешкідливими.
Пили — це круто. Круто ще й те, що для дисків легко можна понаробити різних скінів, тобто текстур, і дозволити гравцю кастомізувати зовнішній вигляд своїх дисків. І ці скіни можна дозволити отримувати гравцю як винагороди під час проходження гри.
Що ж, циркулярні пили в іграх — це не щось нове. Я пам'ятаю, як ще в першому Unreal Tournament я любив з дискомета стріляти по стінам, дивитися, як відскакує диск, і намагався прогнозувати його траєкторію польоту. Але в різних іграх ця зброя зроблена по-різному. Тож не слід ігнорувати шанс додати і в свій проект цікаві зброю і ворогів на базі старого доброго різака, яким є циркулярна пила. Що ж, був радий поділитися з вами своєю любов'ю до гострих предметів. Сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую за увагу. До наступної зустрічі! Сьогодні розкажу, як я програмував пилу. Сьогодні я вам Чекайте, чекайте, чекайте. Є ідея. А що якщо вистрілити із дискомета по ворожій циркулярній пилі?